Вітаю вас на каналі Трендового інвестування. В минулому відео я познайомив вас із компаніями, які принесли дохідність понад сто відсотків в моєму портфелі. Для контрасту в цьому відео я підібрав три компанії, які мають найбільшу просадку у процентах з моменту купівлі акцій. І перший лідер по збитках – ізраїльська компанія MySize під тікером M Y S Z. Е, лістингується на двох біржах – ізраїльський та NASDAQ американський. Просадка станом на сьогодні складає вісімдесят відсотків. Ось ми бачимо в терміналі. Купив акції на чисто символічну суму сто дванадцять доларів. Компанія сама технологічна і її бізнес-модель полягає в розробці на базі штучного інтелекту рішення для визначення розмірів одягу та цифрові рішення для онлайн-магазинів. Компанія збиткова, що зумовлено різким падінням акцій. Якщо ми глянемо на баланс, то ми побачимо, що за останні роки е, на такий параметр, як кількість випущених акцій, компанія їх постійно розмиває. В дві тисячі дев'ятнадцятому році було вісімдесят три мільйона акцій, наступний рік двісті вісімдесят дев'ять мільйонів, двадцять перший рік дев'ятсот п'ятдесят дев'ять мільйонів і е, в двадцять другому майже півтора мільярда. Тобто ріст розмивання за останній рік склав фактично п'ятдесят відсотків до статутного капіталу. Якщо глянути на cash flow, звичайно, що ми теж бачимо тут е, мінуса, які е, з року в рік починають е, зростати. Виручка в минулі роки була мінімальною, фактично складала де, сотні тисяч доларів, однак за м, минулий рік, в двадцять другому році, різко підскочила і склала ч-, майже чотири з половиною, е, мільйона доларів. Сама капіталізація компанії станом на сьогодні складає два і шість мільйонів, тобто виручка фактично в два рази є вищою, ніж капіталізація компанії. У дві тисячі двадцять другому році компанія MySize отримала офіційне повідомлення від біржі NASDAQ за порушення е, правил е, лістингу. Суть цього правила полягає в тому, що якщо е, вартість акцій становить менше одного долара, е, NASDAQ має право делістингувати компанію. Відповідно, е, вони дали певний час, щоб усунути дане порушення. І у них е, залишається якби один вибір – зробити спліт. У дві тисячі двадцять другому році після проведення спліту акція складала близько п'яти доларів. І станом на сьогодні вона за цей період, бу-, буквально півроку, обвалилась на вісімдесят відсотків. Усереднюватись по цій компанії я не буду, я очікую якогось відскоку по ній і буду закривати, скоріше всього, в мінус цю компанію.
Друга компанія із так званих героїв – це A D N Technologies. Дана компанія лістингується на біржі NASDAQ під тікером A D N. Компанія є джуніором в сегменті водневої енергетики. Її бізнес-модель полягає в розробці і продажі паливних елементів високотемпературних. Вони йдуть на вузькі галузі економіки, таке як аерокосмічна галузь та інші. Дана компанія зараз показує збиток у розмірі сімдесят вісім відсотків. Купив я сто акцій по ціні два сімдесят шість, зараз компанія оцінюється в п'ятдесят вісім центів. Якщо глянути на фінанси даної компанії, то ми бачимо, що за дев'ятнадцятий-двадцятий рік виручки не було, у двадцять першому було сім мільйонів, у двадцять другому сім і вісім. Тобто приріст склав десять відсотків. Це є дуже мало як для ростущого сектора. І найбільший е, негатив, який йде по цілому сектору і по даній компанії, це нарощування збитків. Е, по е, звіту від четвертого кварталу двадцять другого року е, аналітики дали очікуваний збиток орієнтовно три центи на акцію. По факту відбулося двадцять, дев'ятнадцять центів. І відповідно ми бачимо ось це на графіку нарощування збитків. І саме тому компанія падає в ціні. Якщо подивитись на інші параметри, наприклад, на капіталізацію і наявність кількість активів, вони складають зараз вісімдесят дев'ять мільйонів, загальні борги дванадцять мільйонів. Тобто банкрутство в найближчі роки їй не грозить, на відміну від інших компаній, які показують більш гірші показники. Другий показник, на який варто звернути увагу, це розмивання акцій. Тобто, якщо глянути іменно по компанії A D N Technologies, вона, в принципі, невеликими порціями, тобто не суттєво до її розміру статутного капіталу у порівнянні з іншими компаніями. Однак, незважаючи на це все, бізнес-модель є сирою, і я планую закрити цю компанію на відскоці, оскільки знайшов більш цікавіші бізнес-моделі із більш кращими фінансовими показниками. І третій лідер із показником сімдесят сім відсотків збитку – це є компанія G T Energy, яка лістингується на австралійській біржі. Ця компанія має права на розробку ділянку у штаті Вайомінг, США. Спеціалізація – це добування урану для атомних станцій. Як і більшість джуніорів, компанія збиткова, вона не генерує виручки. Компанія не показує позитивних результатів у геологорозвідувальній діяльності.
І постійно з року в рік проводить доп. Емісії. Якщо глянути на цей параметр, то ми бачимо, в дві тисячі дев'ятнадцятому році було випущено п'ятсот сім мільйонів акцій, наступний рік сімсот три мільйона, двадцять перший рік мільярд сто п'ятдесят мільйонів і цього ро-, в двадцять другому році півтора мільярда. Тобто фактично на тридцять відсотків іде розмиття е, акцій. Компанія стрімко е, втрачає в ціні, оскільки інвестори при розмиванні акцій, як правило, негативно на це е, реагують. Дану компанію я ще планую декілька років тримати в своєму портфелі, оскільки є ще надія, що компанія вистрелить на позитивних результатах. Однак е, усереднюватись я не планую. Які можна зробити висновки із цих прикладів? По-перше, в перших двох компаніях сироваті бізнес-моделі, немає стійкої росту виручки, завищена вартість, що в результаті призвела до корекції і бумажних збитків. Стосовно майнінгових компаній, тут більше лотерея, оскільки позитивні результати можуть принести десятки іксів, но і збитки, якщо компанія топчеться на місці. По-друге, інвестиції в збиткові джуніори – це і підвищені ризики і висока волатильність. Щоб їх результати не мали великого впливу на портфель, я планую поступово зменшувати долю джуніорів в моєму портфелі і нарощувати долю компаній середньої капіталізації. Якщо для вас сьогоднішнє відео було корисним, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, а в наступному відео ми підведемо підсумки портфелю за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року.